Ви дивитеся телебачення Української греко-католицької церкви «Живе телебачення». Ви на YouTube-каналі Живого телебачення. В ефірі новий випуск програми «Добра розмова». І в цій добрій розмові ми, як і завжди, шукаємо шляхів зцілення ран війни, розуміючи, в який час ми живемо, і розуміючи, що досвід кожної людини, котра проживає цю війну серцем, душею, хтось на фронті, хтось допомагаючи фронту, хтось чекаючи когось із фронту. Кожна історія стає десь світлом в кінці тунелю для тих, хто її слухає і хто, можливо, шукає цього досвіду для зцілення своїх ран війни. Сьогодні ми будемо говорити з людиною, яка в буквальному сенсі слова в країні вмикає сонце або вмикає добру погоду. Принаймні ті прогнози, які наша гостя щоразу публікує в соціальних мережах або виголошує на телеекрані, людям додають оптимізму. Мені так здається, принаймні серед моїх знайомих саме такі люди, які цього прогнозу завжди чекають. І це при тому, що у цієї чудової синоптині, чи синоптикині, як тепер треба казати, чоловік також в Збройних силах України. Як чекати людину зі Збройних сил України, як допомагати переживати війну тим, хто чекає своїх рідних з армії, з фронту, як говорити про погоду таким чином, аби люди раділи будь-якій прояві погоди, чи то дощу, чи то снігу, чи то ожеледиці, чи то сонечку, якого ми завжди чекаємо. Наталка Діденко, синоптикиня, телеведуча, наша сьогоднішня гостя і дружина воїна Збройних сил України. Вітаю Наталю в нашій студії.
Вітаю, дуже приємно.
Я справді думала, яким чином, в якому ракурсі нашим слухачам і глядачам запропонувати цю історію із прогнозом погоди, який дає людям відчуття спокою, відчуття віри в краще, про що би не говорилось. І при цьому, при всьому чекати чоловіка щоразу, який повертається з військової частини, який в Збройних силах від початку повномасштабної війни. Тобто, як знаходити оцей баланс і ділитися ним із усіма людьми, які чекають і на телеекранах, і читають в соцмережах. Для початку, повномасштабна війна, чоловік вирішує йти в військкомат. Так це було чи було по-іншому?
Я б почала з балансу.
<laughs> Хорошо, я кажу.
Я думаю, що цей баланс завжди триматиметься в такій в правильній гармонії, якщо буде любов.
Очевидно, любов до когось найріднішого, любов до того, чим ти займаєшся. Як тільки ми робимо якесь насилля над собою, цей баланс порушується і автоматично це відчувається навкруги. Тому ось з балансу я б хотіла почати, що обов'язково треба показувати свою любов найріднішим, це найкраща підтримка, і завжди, за будь-яких обставин не зраджувати себе і займатися тим, що тобі насправді подобається.
А це легко? Завжди показувати любов. Це легко?
Я думаю, що це, ну, знаєте, мені здається, що Бог завжди виведе. Якщо ти цього внутрішньо справді хочеш, тобі обов'язково, ну, обставини і Господь Бог допоможе. Я просто абсолютно в цьому переконана. Це не високі слова, це от мій власний досвід. Тому що я, наприклад, починала саме як метеоролог, ну, в професії, і синоптик, і думала, що так буде все життя. Але я завжди обожнювала літературу. Я страшенно любила писати твори, мене це виходило, мене хвалила вчителька. Тобто я була, от знаєте, кажуть, там фізики і лірики, я була чистий от лірик абсолютно. А метеорологія – це ж фізика атмосфери, це зовсім інша історія. Але от дивіться, врешті-решт, мене життя вивело саме на цю лірику, так би мовити. Я поєднала і свою професію, і оцю таку любов до літератури, до слова. І я хочу сказати, що я кардинально змінила свою діяльність професійну, коли мені було 40 років. І повірте, що в 40 років людина вже дуже часто, ну, відбулася, там, вона вже знає, чим це все <laughs> буде продовжуватися і все. А я завжди казала, сміялася, що Олександр Довженко почав займатися кіно, коли йому було 40 років. Ну і він дечого досяг.
Це точно.
<laughs> Тому все.
<laughs> Хороший приклад, до речі, хороша паралель.
Так, дякую. А що стосується, ну, початку війни, тут навіть питань ніяких не було. Знаєте, у нас така родина, у нас таке виховання і в мене, і в чоловіка. У нас ніколи не було ніяких сумнівів з приводу того, що нам робити. Ми тут живемо, і ми будемо захищати те, що ми любимо, де ми живемо. І чоловік якраз одразу, просто практично в перший день, він пішов спочатку як доброволець, як тоді, ну, десятки, сотні тисяч українців.
В київську тероборону.
Так. І потім, врешті-решт, він уже став до лав ЗСУ, і зараз він офіцер ЗСУ. Я страшенно пишалася, коли я спочатку була старша солдатка, ну і так далі, і так далі. Так що він зараз офіцер ЗСУ, служить, і я цим дуже пишаюся.
Ну, навіть попри те, що ви із патріотичних родин, і ваша позиція була не оминати всі майдани, які відбувалися в нашій країні, більше того, бути там активістами і допомагати всім, кому потрібна була допомога, все ж таки, напевно, оті перші ночі війни вони важко давалися одній, коли залишилась в квартирі, а чоловік пішов в казарму буквально.
Це було не просто важко, це було дуже важко. Але тут головне було загнати кудись страх або відігнати його далеко і тримати оцю рівновагу, про яку я говорила, І думати про те, що мої думки, можливо, йому якось передаються, мій стан. І тому, якби, я вам хочу сказати, що я за ці ось майже 3 роки війни, повномасштабної, звичайно, я жодного разу не плакала.
Повномасштабне.
Я плакала буквально 2 чи 3 рази з приводу дуже особистих таких обставин. Ну, до речі, одна з таких була, коли помер мій кіт, наш кіт Апільмон. І це було, ну, дуже важко. І там ще... А так, тобто, можливо, це й погано, що ти так себе, ну, ніби тримаєш в якихось таких рамках, не даєш, ну, як ми любимо казати, розслабитися. Але я вважаю, що коли твій чоловік чи хтось з твоєї родини у значно більшій небезпеці, ніж ти, коли ти, як то кажуть, в теплі, в добрі, то треба триматися, тримати спинку рівненько і завжди бути готовою його підтримати.
Чи полишала роботу хоча б на день, на два з тим, аби якось переосмислити, що відбувається, чи продовжувала і далі людям дарувати якусь цей вогник, цей оптимізм у своїх прогнозах? До них ми ще перейдемо.
Ні. Жодного дня я не припиняла це. Навіть в мене була така цікава історія, такий трохи секрет саме для наших глядачів розкрию. Я коли почала писати, ну, прогнози, тобто не переставала писати прогнозу, і там деяку деталізацію мене попросили з гідрометцентру не вживати. Ну, в зв'язку там з якимось...
Не називати якісь локації, чи що?
Ні, ну локація взагалі і так не називала конкретні, це зрозуміло. Ну, там такі були певні обставини. І я на короткий час просто, наприклад, у соцмережі обмежила доступ, ну, не публічний доступ до своєї сторінки, а там як друзі, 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 щось таке. Але це буквально було, напевно, тиждень чи щось таке. Я зрозуміла, як треба працювати в цьому напрямку, чому не треба щось говорити лишнє. І я жодного дня не припиняла працювати, і на своїй основній роботі вихід в телеефір, ну, там перерва була буквально теж, я не знаю, пару тижнів, здається, чи щось таке. І я ще пам'ятаю, виходила в ефір і записувалася, старалась вибрати якийсь такий антураж, тому що ми тоді всі ходили в цих жахливих спортивних там флісових костюмах, і треба було зверху все ж таки щось одягнути більш таке пристойне і вибрати якийсь там фон, якусь шторку там в квіточки.
Угу.
Ну, тобто, але це все, але це не, робота не припинялася, ну, я вважаю, ну, навіть абсолютно, навіть на один день.
Знову ж таки, про патріотизм ми говорили вже про це, кожен проявляє його по-своєму, але от я помітила, що наша гостя Наталка Діденко, трошки відійдемо від теми прогнозів синоптичних, вона намагається підтримувати українського виробника, що мені особливо також дуже дорого і близько. Вона підтримує своїм гаманцем українські театри, українських музикантів, українських художників, українських виробників. Це також зцілення ран, це допомога іншому, це допомога тому, хто хоче вижити в цей час війни. Як таке усвідомлення прийшло і чи воно насправді виправдане?
Абсолютно виправдане, тому що своїх треба підтримувати, особливо в такі страшні часи війни.
А наші виробники, окрім того, що я їх підтримую із таких патріотичних, як ви сказали, таких свідомих міркувань, це ще об'єктивно дуже якісно. І зараз, наприклад, наша, ну, як кажуть, легка промисловість, та, тобто наша одежа, наше взуття, наші книжки, видавництва, ну, я вже не кажу про якість там театрів і
Наша їжа, продукти.
наші продукти, наші збори трав. Ну, що не візьми, це дуже висока якість. І навіть я колись читала в когось, мені так сподобалося, що навіть наше приємніше купувати, тому що зараз люди, особливо вони так стараються навіть це оформити, покласти якусь таку гілочку якоїсь засушеної квітки туди, чи якусь манюсіньку трояндочку, чи якусь вкласти листівку. Це настільки приємно, окрім того, що це дуже якісно. Тому, окрім того, що це, ну, я підтримую, так би мовити, українського виробника, мені це ще просто дуже приємно, і це абсолютно окупається, тому що це справді дуже красиво і дуже якісно, професійно.
Я також наведу такий приклад, що, допустимо, тільки харків'яни, які живуть практично під щоденним обстрілом, під щоденним вогнем, але продовжують розвивати будь-які свої бізнесові ініціативи, могли придумати крем для рук заспокійливий. Тобто <laughs> настільки тут ще і гумор присутній, і ми повинні це цінувати, ми повинні підтримувати свого виробника, і в цьому також є зцілення наших ран. Вдумайтесь тільки, наскільки багатою тут стає зразу ідея, про яку ми говоримо. Повернемося до прогнозів погоди. Як їх складати в час війни так, справді, щоб дбати про людей, щоб не просто сказати про дощ чи про сніг, а щоб дати зрозуміти, що за будь-яких погодних умов Україна вистоїть.
Ну, по-перше, Україна вистоїть за будь-яких погодних умов, це навіть безальтернативно. І я в це вірю, і якби ми в це не вірили, то це було б неправильно. І це таке внутрішнє абсолютно переконання, воно ірраціональне навіть трохи. Тобто я не можу це словами пояснити, чому я в це вірю, я просто в це вірю. А що стосується прогнозів погоди, я професійно до цього підходжу, і я дуже намагаюся бути чесною. І я завжди попереджаю, якщо, наприклад, я говорю про якусь тенденцію в прогнозі більше, ніж 1-3 дні, а це вже дуже приблизно, я завжди про це кажу, що уважно стежте за уточненими прогнозами погоди. Але в кожному прогнозі погоди все ж я стараюся знайти оцей позитив. Тому що, ну, сказати, що буде хмарно і потягнути за цим суцільний негатив, у вас буде депресія, у вас буде поганий стан, ви будете хотіти спати, там ви, ну це ж можна, ну, причепитися можна до будь-чого.
Мерзнути будете.
От. А насправді, ну, якщо так простий такий приклад, хмарність нам дається для того, щоб ми оцінили сонячні прояснення перші, які після 23 грудня, це день зимового сонцестояння, вони побільшили, сонце побільшало. Зараз, ну, є, звичайно, багато хмарності, тумани, але це відчувається вже, що вже весна точно буде.
Чи зверталися військові у тій частині, де служить чоловік, хоча б раз за прогнозом для військових? Я знаю, що це особливі прогнози, і знаючи, що є Наталка Діденко, яка дотична до військової частини, і вона може чимось допомогти або щось порадити. Чи взагалі таке практикується?
Особливо десь перші, напевно, півроку, можливо, навіть більше, я ледь не щодня <clears throat> дублювала чоловіку, він присилав там свої їхні спеціалізовані групи прогноз погоди. До мене звертаються приватно, ну, я не скажу, що дуже багато, <clears throat> але звертаються, тому що, наприклад, певні прогнози певних якихось метеорологічних явищ дуже важко знайти. От, наприклад, мене колись запитували, на якому сайті, який сайт прогнозує тумани. Дуже, ну, дуже небагато ресурсів прогнозують саме тумани, а тумани – це дуже важливо. Хочу ще сказати, похвалитися своїм особистим знайомством з нашими військовими метеорологами. Є такий український військовий гідрометцентр, який спеціалізовані прогнози випускає. Але часом, ви розумієте, така загальна, така суха офіційна інформація, її недостатньо. І тому пишуть мені приватно і запитують якісь такі речі, які я навіть сама часом вже не знала, тому що я дуже багато років назад закінчила університет, і певні речі я просто не пам'ятаю.
Угу.
І мене це також стимулює до поновлення якихось моїх знань. Це дуже корисно, взаємно.
Чи часто чоловік може прийти додому? Розумію, що військова служба накладає певні обов'язки, але я знаю, як ви, ну, от, сумуєте одне за одним, навіть в ті часи, коли вам доводилося в перші дні чи місяці війни трошки поїхати на іншу локацію, так, з телебаченням, де ви працюєте.
Ну, він буває <clears throat> зараз не дуже часто, як би хотілося, тому що він не в Києві служить. Але я <clears throat> їздила влітку на локацію, це де він служив. Ну, ми побачилися таким чином 2 дні. І я так зрозуміла, що це така велика, до речі, дуже підтримка для них, якщо хтось туди приїжджає. Ну, очевидно, в дозволеному часі, в дозволеному місці.
Угу. Угу. Чи бували часи такі, що, ну, от руки опускалися в час повномасштабної війни і не могла дати собі раду? Чи насправді це не притаманно вашому характеру, вашій натурі?
Я, як кожна <clears throat> жива людина, очевидно, маю...
Водичка у нас є.
Та-та-та, ага, щось це.
Це природні явище. Ми говоримо про те, що побільшало сонця, але й побільшало туманності <laughs> трошки.
Угу. Та-та-та-та-та. Я, як кожна жива людина, очевидно, маю свої різні настрої, навіть буває впродовж дня, але, знову ж таки, я собі не дозволяю на цьому застановлятися. Розпачу точно не було. Були, знаєте, часом ти стаєш жертвою якихось повідомлень, новин. Їх не можна не читати. Я не можу сказати, не можу навіть ні в якому випадку радити, там, не читайте, не заглядайте, тому що всі ми при першому ж вибуху, при першій же тривозі ми всі носом сидимо в соцмережах і дивимося, що куди полетіло, і всі вже там, і жінки на базарі вже точно знають і відрізняють там типи ракет там і все.
Це так.
Тому стани різні, і часом це дуже важко насправді, але це минає, це дуже швидко минає. І найкращий мій антидепресант – це мій чоловік. Якщо мені там страшно, чи я з приводу чогось хвилююся, це не тільки він, військові, вони зовсім інші. Вони настільки спокійні, впевнені, він сміється, каже, у нас нема часу стільки сидіти в соцмережах, як ви, і стільки всього, ви, каже, стільки всього знаєте, що куди полетіло, хто який експерт. Вони роблять свою справу. І оця їхня впевненість, вона моментально передається. Моментально я заспокоюсь, як то кажуть, шторм минає, і знов таки просто <laughs> легенькі хвильки. Тому я б також рекомендувала людям, по-перше, не читати сумнівні джерела, забагато не читати, не піддаватися пліткам, і якщо у вас є знайомі військові, більше з ними спілкуватися.
Ще один момент. Я зрозуміла, що вас запрошують для зустрічі з молоддю. І ви, як людина, яка навіть в соцмережах дуже делікатно і дуже мудро навертаєте всіх на українські цінності, на україноцентричність, на українськість загалом, ви намагаєтеся в такому ключі спілкуватися з дітьми. Ми в своїй програмі теж говоримо про наших дітей, дітей війни, які значною мірою зараз ростуть без батьків, батьки на фронті, або які вирвані зі своїх звичних земель, міст, сіл, зі свого житла і змушені жити десь в шелтерах, в якихось тимчасових помешканнях, як вимушені переселенці. Ці діти дуже потребують саме оцього шляху до України. Адже вони ростуть і їх зманюють на манівці ворожі сили, зокрема і в інтернеті також. Мене вразила ваша історія, коли ви спілкувалися з київськими школярами і розповідали їм про українську їжу. І це також розбудило в дітях оту, знаєте, якусь генетичну пам'ять, яка проявилася в дуже цікавій історії. Чи можете ви її повторити? І це, мені здається, теж дуже важливо для навернення дітей, для розуміння дітьми того, хто вони і на якій землі живуть.
Ну, от хто вони, на якій землі живуть, і оці такі навіть дрібні моменти, такі, все-таки це дуже залежить, завжди кажу, що школа має велике значення, школа має велике значення, але це все йде від батьків, а взагалі найкраще наші друзі – це наші бабусі і дідусі, якщо чесно. Не знаю, вона моя бабуся, царство небесне, вона просто життя б за мене віддала щохвилини. А історія, про яку ви нагадали, мені так приємно, що ви це нагадали, я сама була настільки зворушена.
Вона мене вразила.
Я була на зустрічі з школярами, і там був дуже різний вік дітей, від таких, ну, малих, зовсім малят, до старшокласників, які там вальяжно сиділи і там іронічно на мене дивилися.
І одна дівчинка запитала, яка моя улюблена страва українська. Ну, я сказала, що я взагалі люблю смачно поїсти, але в мене якихось таких, ну, таких гастрономічних пріоритетів в принципі немає. Я люблю все, що смачне. Я страшенно люблю якусь нову їжу, яка прийшла до нас, там азійську, там італійську і так далі. Але я розказала їм про страву, яку я просто обожнюю, шулики вона називається. І шулики згадуються у Котляревського в Енеїді. І моя бабуся завжди, ну а потім мама, а тепер вже я, завжди ми готували в нашій родині шулики на маковія. Це треться мак, печуться коржі або там смажаться навіть, і солодка водичка перемішана з медом, все коржі ламаються, заливається.
На моїй рідній Тернопільщині це просто називалося корж з медом, з маком.
І корж називається з медом, ламанці мені вже написали з медом. Ну, а в нас називалося на Полтавщині шулики.
Шулики.
І вже коли закінчилася зустріч, і підходить, прямо пробирається до мене такий хлопчина, такий симпатичний, такий стильний такий, і каже мені, а я думала, що він хоче щось спитати. Ну, там якісь діти автографи там навіть підходили, брали. А він каже мені, ви знаєте, каже, ви перша людина в моєму житті, яка сказала слово шулики, яка згадала про ці шулики, тому що, каже, ми завжди в моїй родині, у нас завжди були ці шулики, я їх, каже, так люблю страшенно, і ви, каже, перша людина взагалі, я вперше в житті почув, що хтось іще, крім моєї родини, каже це слово шулики. Ну, я так заусміхалася, там все, думаю, ну, Полтавщина, Київщина, напевно. Кажу, а звідки ви родом? А він каже, з Донеччини. Я просто, знаєте, мене ж зараз мурашки по шкірі, звичайно, там зразу в носі закрутило, в очах запекло. Дуже це було страшенно зворушливо. І якраз я збиралася, зустрічалася з цими дітьми напередодні Дня Соборності України. Яких ще доказів нам треба, що ми такі соборні? Дитина з Донеччини знає, що таке шулики, і в їхній родині їх завжди робили. Ну, які ще повинні бути докази?
Звичайно. Я ще хотіла спитати про таку річ, знову ж таки, ми зараз все більше і більше усвідомлюємо, що, не маючи змоги перемогти нас на полі бою, ворог заходить в серцевину, всередину нашої країни і починає сіяти різноманітні технології, які би сприяли роз'єднанню нашого суспільства, сварили нас між собою. І це проявляється в дуже таких, ну, іноді несподіваних речах, які ми, можливо, навіть не усвідомлюємо, але вони, як та отрута, капля за каплею, починають діяти. І ось ми бачимо, що ворог заходить з інтернету і на наших відомих тележурналістів. Приклад Віталія Портнікова, вашого колеги, також є цьому доказ. Чи ніколи не намагалися росіяни, знаючи, як делікатно, не плакатно, не мітингово ви впроваджуєте українськість в наш інформаційний простір, навіть власним прикладом, навіть такими ж розмовами з дітьми про шулики, чи не намагалися і вас якимось чином дискредитувати?
Ні, в мене не було такої ситуації.
Особливо, як ви кажете, з російського боку. У мене були неприємні ситуації там в соцмережах, але я не вважаю за потрібне, ну, взагалі якось розвивати цю тему стосовно себе чи згадувати їх, тому що як тільки людина стає трохи публічна, а зараз соцмережі дуже цьому сприяють, насправді, часом деяка публічність, вона, ну, завищена, завищені очікування у людей, але, ну, всім не вгодиш. Потім, ну, люди дуже різні, емоційно, інтелектуально там, і тому, звичайно, щось комусь може не сподобатися, а хтось просто виливає свій настрій, ну, просто на когось іншого. Але щоб говорити про якусь організовану, у мене була одна організована кампанія, але це з іншого <laughs> зовсім приводу, дуже неприємно, на щастя. Вона, правда, досить швидко закінчилася, але це була така, ну, саме, ну, як ми кажемо, травля. І, якщо чесно, я була не готова до цього. Тобто це я спочатку думала, що я дуже швидко справлюся з цим, але, розумієте, коли така маса накидається на тебе, це неприємно. І тому треба, напевно, якось нарощувати нам також цей панцир і навіть зі школи вчити дітей, мені здається, як реагувати на якісь такі подібні речі, на булінг той же, до речі, який в школах от існує. Ну, все-таки якось треба гартувати характер. Тому можу сказати, що це дуже неприємно, але це було внутрішньо.
На завершення програми маємо 5 хвилин. Хотіла би поговорити про речі загальні. Як ви, як людина публічна, як людина, якій пишуть дуже багато різноманітних коментарів, напевно, в соцмережах, ви маєте на них відповідати. Як ви відчуваєте зараз наше суспільство і чи справді рівень оцього зранення, про який ми весь час говоримо, він дуже-дуже високий? Чи ви відчуваєте, що ми даємо собі раду з цим?
Я думаю, що ми даємо раду. Попри мої такі особисті спостереження, такі, ну, неприємні якісь там, та, ну, ми ж в побуті зустрічаємося дуже з різними людьми, якісь такі зрадофіли, або відверто навіть якісь ворожі такі наративи, або такі, знаєте, якісь русофільські такі замашечки в мові. Загалом ми даємо собі раду. Для мене завжди приклад наших обох майданів, ну, я маю на увазі 2004 рік і 13-14, українці, вони можуть там сваритися, там до бійки доходить. Ну, якщо хтось хоче замахнутися на моє, ми починаємо давати собі раду і дуже успішно. І ми завжди відбиваємося, і врешті-решт ми виграємо. Кажуть, там, що в нас немає історії там, перемога, якісь там поразки, та нічого подібного. У нас наша історія – це суцільні історії перемоги. Я зараз не буду вдаватися і не заходити на поле і істориків, але я думаю, що ми даємо собі раду. Даємо.
Де ви черпаєте Оптимізм. Оце світло, яким так щедро ділитеся щоденно в своїх прогнозах і взагалі живете за принципом дарувати оце світло, оцей світлий погляд у майбутнє.
Я свій оптимізм черпаю у любові. Я пишаюся, так, я пишаюся своїм чоловіком.
З любові ми починали, наскільки я пригадую.
Я дуже люблю своїх котів, і вони створюють щоденний настрій. Створювати хороший щоденний настрій – це дуже немало в наш час. Я маю прекрасне хобі, я співаю в аматорському хорі. Це також мене дуже підтримує. Я дуже багато відвідую театрів і концертів, і часом мене за це там критикують і кажуть, що кому що, так мені часом пишуть, але я на це не звертаю уваги. От, хтось займається квіточками, тобто навколо нас безліч приводів тримати рівновагу, жити в любові і, от як ви сказали на початку, мені дуже сподобалося підтримати оцей баланс. Це дуже важливо.
Коли закінчиться війна, як ми будемо жити?
Ой, ми будемо дуже добре жити.
Я хотіла, щоб це ви сказали на камеру. Ми будемо дуже добре жити.
Ми будемо добре жити, ми будемо працювати, ми будемо замітати хвости. Головне нам не скотитися, знаєте, там, хто винен, хто не винен в якихось певних речах. Треба після війни одразу активізувати заняття тим, що ти любиш. Нарешті там почати садити город, доробити ремонт, там повести дитину чи повезти, куди ти обіцяв, самому поїхати. Тобто почати з того, що трохи треба відпочити і почати працювати. Ну, я просто переконана, що в нас все буде дуже добре.
А поки що маємо донатити на будь-які збірки, які оголошують Збройні Сили України, а їх безліч, знайти може для душі будь-хто в соцмережах і слухати прогнози погоди від нашої сьогоднішньої гості. Вони завжди додають віри в себе, віри в Бога, бо Він дає нам цю погоду, і віри у нашу країну. Наталка Діденко, синоптикиня, телеведуча і дружина військовослужбовця Збройних сил України була сьогодні з нами. Дякую.
Дуже дякую вам, дуже приємно було.
Дякую. Добру розмову з нею провадила Галина Бабій.